Ось ви нарешті наважилися дійти до психотерапевта, але ви не знаєте, до кого звернутися, бо вибір на ринку дуже великий. І тут є декілька шляхів. З одного боку, ви можете звернутися до терапевта за симпатією. Наприклад, ця жінка, в неї таке добре обличчя, вона виглядає дуже емпатійною, дуже прийнятною, і тому я піду до неї. Скоріше за все, вона мені допоможе. Це може бути за спеціальністю. Наприклад, цей чоловік, він спеціалізується на проблемах сім'ї і сімейних проблем. Відповідно, я йду до нього, тому що він спеціаліст в цій сфері. А можливо, ви можете обрати за напрямком. Це трошки складніше, тому що спочатку потрібно в тих напрямках розібратися, але тим не менш це реально. І сьогодні я вам розповім про один з таких напрямків, про гештальт-терапію і що вона дає. Власне, так робила я, тому що я ще коли навчалася в університеті, я, як інші студенти, вирішила обрати собі напрямок для подальшого розвитку. Тому що просто так після університету ви не можете практикувати, ви ще не маєте. Тобто ви технічно можете практикувати, але питання, що ви дасте клієнтам, майже нічого. І, відповідно, ви повинні ще піти навчитися чомусь практичному. І я так пішла вчитися на гештальт-терапевта, тому що я спочатку дізналася про метод, я спочатку дізналася про його теоретичну базу, про те, як він працює, побачила на прикладі різних вправ, які нам давали, і вже потім я обрала терапевта, конкретно цього методу, який я сама обрала для себе для роботи. Тому для таких самих задротів, як я, ви можете спробувати і такий спосіб в тому числі, тому що він для мене виявився робочим. Тож давайте розберемося, що дає гештальт-терапія насправді на практиці, та і що лежить в її основах, і що ми з цього можемо взяти як клієнти, власне. І перший принцип, який тут є, це принцип тут і зараз. А, власне, то, що ми досліджуємо те, що відбувається з клієнтом в ситуації тут і зараз. Та? Ми дивимося те, що відбувається з ним на сесії. Ми задаємо оці всі славнозвісні всьому світу питання, типу, як ти себе почуваєш, що зараз з тобою, що зараз з твоїм тілом. Як я вже говорила в попередніх відео, це не для того, щоб докопатися, та, до людини, це не для того, бо нам немає що більше сказати чи що більше запитати, а це для того, щоб сфокусувати людину на моменті, щоб людина мала змогу усвідомити, що з нею зараз відбувається, коли вона говорить про цю тему, та? Щоб дослідити оцей феномен. Я трошки пізніше поговорю про це. Щоб досліджувати стан людини в тут і зараз, та, її, в принципі, переживання і комплекс того, що з нею відбувається, ми можемо також, і я можу також давати, пропонувати, намалювати якусь метафору, уявити, та щоб трошечки зробити такий зум на цій проблемі і розібрати її. І це може бути дуже важливо для людей, наприклад, які не розуміють, що з ними відбувається, яких накривають афекти, які можуть переживати спалахи злості, наприклад. І відповідно вони не можуть самі зупинитися і сказати: так, а що я зараз відчуваю? Відстрілити там, що відбувається в моєму тілі зараз, а які думки паралельно, в яких ситуаціях це відбувається. Відповідно, вони можуть зробити тільки, тільки, тільки це в контакті з терапевтом, тільки в контакті з іншою людиною. І, а вже ж, ключовим фокусом гештальт-терапії є екзистенційна зустріч, коли клієнт і терапевт зустрічаються разом, коли вони створюють нові стосунки нового роду. І насправді сама терапія, вона відбувається за допомогою стосунків, і тому гештальт-терапія може бути дуже ефективною в темі роботи з прив'язаністю, з травмами, з досвідом взаємостосунків, взаємовідносин з різними людьми в різних ситуаціях. Тому що це така міні-лабораторія, в якій ви можете спробувати щось нове, в якій ви можете стикнутися зі складнощами ваших взаємодій з іншими. І ці складнощі як певним чином пропрацювати, зрозуміти, як ви можете діяти інакше, зрозуміти, де ви діяли найчастіше, яким чином, і чому ви будували саме такі стосунки з людьми, чому ви переживаєте саме такі емоції в контакті з людьми. Тобто сесія з гештальт-терапевтом – це, в принципі, такий безпечний простір для експериментів. Це такий міні ваш світ, який функціонує за певними правилами, в певних межах і згідно з етичними рамками, і згідно з тими домовленостями, про які ви домовитеся з терапевтом, час якого ви берете, ну, тобто, який працює цю годину в тиждень, чи 2 години в тиждень, чи годину раз на 2 тижні на вас. І це дуже крутий досвід. Я особисто, коли усвідомила оцю цінність гештальт-терапії, мені стало набагато зрозуміліше, що я саме роблю і що я можу пропонувати людям. Ну і, власне, в гештальт-терапії ви зустрічаєтеся з живою людиною. Тобто дуже багато людей, вони уявляють собі психотерапію, як, знаєте, такий от старовинний психоаналіз, коли тільки ще з'явилася первинна психотерапія, така перші паростки психотерапії. І людина лежала собі на якійсь кушетці, і сидів психотерапевт, уважно слухав цілу годину. Насправді зараз навіть психоаналіз, він змінився в цьому підході, а гештальт-терапія, вона взагалі дуже контактна. І, відповідно, це той тип терапії, де ви зустрінетеся з живою людиною, яка може розповісти, як її справи, яка може ділитися своїми почуттями, яка може ділитися своєю реакцією і відверто реагувати на те, що ви говорите, щиро реагувати.
І, відповідно, в такій ситуації ви зустрічаєтеся з живою людиною, маєте досвід, ну, такого контакту живого, найбільш подібного на те, що відбувається в вашому житті. Тобто гештальт-терапевт в жодному разі це не ваш лікар, до якого ви приходите, все вивалюєте, і він вам дає діагноз. Це людина, з якою ви взаємодієте. Це тип довгострокових стосунків. Таким чином, гештальт-терапія, вона здатна підвищити вашу усвідомленість. Тому що уявіть собі, що це як тренажерний зал, так, куди ви приходите кожен тиждень, і у вас є можливість сфокусуватися на собі, дослідити, що з вами відбувається, дослідити, що ви відчуваєте, дослідити, що ви думаєте, як це все взаємодіє, і у відповідь на що, на кого. У вас є можливість дослідити, хто ви, як ви найчастіше проявляєтеся, як ви хочете спробувати проявлятися по-новому. І це дуже цінний досвід, це ваш такий простір, який вам належить. Також на сесіях з гештальт-терапевтом ви можете робити експерименти. Наприклад, пробувати щось нове, вчинити іншим чином, або ж зробити щось метафоричне, або щось намалювати. Тобто в гештальт-терапії ми не маємо якихось завдань, але ми маємо експеримент, в якого є відкритий кінець. Тобто в експерименті немає зробив, не зробив, чи виконав правильно, чи виконав неправильно, а будь-який результат – це результат. Тобто, якщо ви не зробили, то ми можемо подосліджувати, чому ви не зробили, чому ви не змогли, що вас зупинило. І таким чином щодо всього. Тобто гештальт-терапія не оцінює вас як людину справну чи несправну, чи, не дай Боже, якусь ліниву, яка там, не знаю, уникає чогось, яка непрацездатна, непрацелюбна. А гештальт-терапія просто цікавиться вами. Бо гештальт-терапія цікавиться людьми загалом, бо вона про людей, вона про людське, вона про індивідуальність, вона про ваші відмінності і вашу унікальну історію. Тому, якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Далі буде ще багато цікавого і, будь ласка, пишіть, що вам було цікаво і про що хотілося б дізнатися більше. Можливо, з цього відео, можливо, загалом по психології чи психотерапії.